Всім привіт, друзі! Вітаю вас з Івано-Франківська. От хочу вам показати, що цей Марцінків тут риє. Той лише риє є та й риє. От що це він таке тут риє, дивіться. Не пойми що. Чи це вони якісь коріння тут підживлюють дерево, чи це вони його хочуть зрізати. А ну хто знає, напишіть. Що це, для чого це порозкопували? Дивіться, це всі дерева так порозкопували. Покажу. Тут порозкопували якимось раднинам поза цей. І тут, дивіться, теж. Що це цей Марцінків робить, непонятно. От мер, от молодець. Подивіться, заборчик, огорожу, що ніхто не впаде, не вб'ється, як то був випадок, що чоловік вбився. От молодець.